До питання різне.
Расторгать договора.
Які будуть питання у депутатів? Да, будь ласка, Сидір Васильович.
Сидір Кізін, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, шановна громада. У суботу вся Україна і весь світ відзначає вісімдесят третю річницю Голодомору, геноциду українського народу. Пам'ять про мільйони замордованих українців російським більшовицьким режимом не повинна забуватися. Ми пам'ятаємо про це і ми не прощаємо. Бо якщо забувати про такі речі, то ці помилки і ці трагедії будуть повторюватися. Таким речам немає терміну давності. Ми повинні пам'ятати, тому що у кожного в родині, у нас на Житомирщині, як і в моїй родині, в Чуднівському районі, в селі Великих Коровинцях, в Турчинівці, загинули родичі. Моя е, бабуся прийшла додому зі школи, а хату вже розбирають, худобу забрали, батьків відправили в товарному вагоні в Сибір. А через рік прийшов Голодомор. Ми не повинні про це забувати. В кожній родині це торкнулося кожного. І навічно змінило і генофонд нації, навічно змінило відношення до своєї землі, до своєї власності, до правосуддя, до багатьох інших речей. На жаль, ми бачимо і зараз прояви е, цього в українцях. Це страх перед владою, це недовіра до влади, це невіра в те, що можливе правосуддя, невіра е, у власні сили, неможливість е, протистояти агресії, меншовартість і інші комплекси. Ми повинні це все подолати. А зараз я прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про мільйони замордованих наших предків. Дякую, прошу сідати.
У нас минуты.
Товариство, і не можу не звернутися до громадськості області і до керівництва нашої держави з наступною заявою.
Да. Ну, Солнцевская, Славянск.
Заява депутатів Житомирської обласної ради проти політичних репресій та реваншу негідників. Ми, депутати Житомирської обласної ради, висловлюємо свою категоричну незгоду із репресіями проти політичних опонентів через застосування вибіркового правосуддя. Ми засуджуємо численні безпідставні затримання і арешти членів патріотичних організацій та партій, активістів волонтерського руху та учасників добровольчих підрозділів. Такі дії в той час, коли чинні діячі злочинного режиму Януковича не понесли покарання за корупцію та злочини проти повсталого народу на Майдані восени взимку тринадцятого-чотирнадцятого років, в першу чергу за вбивство Небесної Сотні, коли не притягнені до кримінальної відповідальності сепаратисти та посібники російського агресора в Криму та на Донбасі, однозначно свідчить про контрреволюцію та реванш негідників.
Первый камень сейчас.
На жаль, нинішня влада відійшла від своїх передвиборчих зобов'язань та виконання вимог Революції Гідності і фактично продовжує антинародну практику режиму Януковича. Штучно гальмуються антикорупційні реформи. Досі не проведена реальна люстрація чиновників, суддів, правоохоронців. Ставленики регіоналів досі займають керівні посади в уряді Яценюка, Міністерстві внутрішніх справ, судах та прокуратурі. Влада продовжує обслуговувати інтереси олігархів, а її соціально-економічна політика призвела до масового зубожіння українців. Очевидно, що така політика держави є неприйнятною і має бути змінена. Запевняємо, що на рівні місцевого самоврядування, відповідно до своїх повноважень, ми вживатимемо усіх заходів для того, щоб скоригувати курс держави в інтересах громадян, не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану стосовно повної підзвітності влади громадянам і забезпечення права українців на гідне життя на своїй Богом даній землі.
Уже реалізувала.
Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін, голова фракції «Укроп» Рустам Раупов, голова фракції Радикальної партії Смичок.
Охорону поставили, щоб до сесійної зали ніхто не зайшов. Витя, ты ж прикинь, как символично. Единственная реформа Януковича — принять закон о доступе к публичной информации, который
Дякую, Сидоре Володимирович. Да, будь ласка, Юрій.